Представники старшого покоління добре пам'ятають видатну співачку колишнього Радянського Союзу Клавдію Шульженко, яка стала символом кохання, зразком терплячої, відданої лише своєму обранцю, нареченої, жінки чи матері. Її любили фронтовики. Голос Шульженко став символом епохи Великої Вітчизняної війни. Найбільшу славу їй принесло саме виконання фронтових пісень «Синій платочок», «Давай закурим», «Товарищ мой». Неординарну та непокірну артистку не дуже цінили свого часу Сталін, а потім і Хрущов. Клавдія Іванівна Шульженко народилася в невеличкому селі Вітове Чигиринського району Черкаської області двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот шостого року в родині бухгалтера. В буремні революційні роки доля закинула сім'ю в Харків, де в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вона стала акторкою Харківського драматичного театру. Там же доля звела майбутню співачку з поетом Павлом Германом, який написав для неї кілька віршів. З репертуаром своїх пісень Клавдія Іванівна потрапляє до Ленінграда, де в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в неї відбувся дебют на сцені Маріїнського палацу. Слава до співачки приходила поступово, раптового злету не було. Лише в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році співачка зробила перший грамофонний запис, і саме з цього часу всі дівчата хотіли бути схожими на Клавдію Шульженко. В моду ввійшли короткі зачіски та штани, в яких на сцені наважувалась виступати лише вона. Звістка про початок війни застала трупу Шульженко на гастролях в Єревані, звідки вони повернулися до Ленінграда. Клавдія Іванівна відмовилася евакуюватись і створила групу співаків, які виконували пісні перед бійцями на передовій. Лише за перший рік війни Шульженко виступила перед бійцями Червоної армії більше п'ятисот разів. А перед самим Сталіном на новорічному балу тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року співачка виступати відмовилась. Пам'ять про славну землячку назавжди залишиться в серцях фронтовиків.